Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розглядаємо нову заяву від е, польського ЗУСу. Це саме та установа, яка виплачує українським біженцям допомогу по програмах п'ятсот плюс на дітей, а також родинний капітал. І вони зробили нову заяву, з якої випливає те, що на сьогоднішній день виплати для українських біженців будуть призупинені. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Ем, також хочу сказати, що сьогодні я надам покрокову інструкцію, як повернути неправомірно отримані кошти по програмі п'ятсот плюс. Я знаю, що таких людей є дуже і дуже велика кількість, які були в Польщі, потім виїхали в Україну, а кошти їм продовжували надходити. Отже, ZUS перестане нараховувати соціальні виплати біженцям, які зараз покинули територію Польщі. Це по-перше, навіть якщо вони перебувають в, поза межами Польщі менше тридцяти днів, тобто вони можуть повернутися до Польщі, тільки потім їм ці, цю допомогу будуть нараховувати. Це все виплило після того, як вони підрахували кількість коштів, які були неправомірно і незаконно виплачені українцям протягом всього дві тисячі двадцять другого року і, звісно ж, вже за два місяці двадцять третього року. <clears throat> Тому як у випадку, якщо людина виїжджає з території Польщі на період довше тридцяти днів, вона втрачає право на отримання допомоги по програмі п'ятсот плюс, також по програмі «Родинний капітал». І дуже часто я чув ситуації, коли люди навіть ходили до ЗУСу, писали заяву про те, що вони виїжджають, для того, щоб в них забрали ці виплати. Але все одно по приїзду в Україну їм ці кошти місяцями продовжували нараховуватись. Я завжди таким людям говорив, що просто ці кошти нехай лежать там на тій самій польській картці, а як тільки буде м, якась додаткова інформація, просто їх повернете на банківський рахунок ЗУСу. Це, звісно, можна було робити і раніше, але кошти все одно продовжували м, надходити. І е, сьогодні я знову ж таки повторюсь про е, те, як ці кошти повернути. І якщо ви ці кошти витрачали, хоча ви вже не мали права на їх отримання, то е, за будь-якої, ну, якби вам буде надано термін в два роки для того, щоб ці кошти повернути назад в польський, в польський ZUS. Е, загальна сума збитків, тобто коштів, які були неправомірно виплачені українцям, які покинули територію Польщі, складає понад два мільйони злотих. З них на сьогоднішній день вдалося повернути всього лиш тридцять п'ять тисяч злотих. Тобто бачимо, що це взагалі капля в морі, і саме через це польський ZUS призупиняє виплату і буде затримувати виплати українським біженцям, які знаходяться в Україні, а також і під роздачу попадуть ті, хто навіть зараз знаходиться на території Польщі. Тож, якщо ви будете бачити, що існують якісь затримки в виплатах, то не переживайте, якби це стосується абсолютно всіх українців. Як же ж повернути кошти? Потрібно їх відправити на спеціальний банківський рахунок. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це офіційний рахунок ЗУСу. Там потрібно буде вказати свіфт-код, який я також, я це все продублюю, продублюю в опис під відео. Також в призначенні потрібно буде написати ім'я та прізвище, так як воно у вас зазначене в закордонному паспорті, номер справи, за якою ви отримуєте ці кошти, і також приписку п'ятсот. Тобто треба буде також в кінці написати цифру п'ятсот. На сьогоднішній день в Україні знаходиться понад три тисячі двісті українців, дорослих, на яких оформлена допомога по програмі п'ятсот плюс, які знаходяться в Україні менше тридцяти днів. Ці люди також не будуть отримувати допомогу, і вона буде їм затримана до того періоду, поки вони не повернуться в Польщу в оцей період тридцяти днів. Це все робиться для того, щоб оцей борг в два мільйони не зростав, щоб він залишився на тому самому рівні, і люди зараз почали повертати всі ті кошти, які вони отримали неправомірно. Цей день і цей час мав настати, це почалося ще з минулої весни, коли люди побули в Польщі декілька місяців і почали виїжджати в Україну. І зараз, ну, якби деякі люди мають на руках по п'ять, по шість і навіть по десять тисяч злотих, які треба їм повернути. Все ж залежить від кількості дітей, на яких вони отримували цю е, допомогу. Тож, е, ну, якби наразі немає там жодних е, додаткових, скажімо так, штрафів, просто ви повертаєте кошти, які ви взяли, і е, якби їх повертаєте. В подальшому, я думаю, що, звісно ж, ZUS, а також польська влада будуть вводити якісь додаткові штрафи для тих людей, які ці кошти не повернуть в період двох років. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви отримували допомогу по програмі п'ятсот плюс. Якщо вам це відео було корисним або цікавим, буду вдячний за підписку на канал і за поширення його в себе в соціальних мережах. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.